Усім привіт! Дякую усім за привітання і за теплі слова. Мені дуже приємно. Усім нам мирного неба над головою. Усіх обнімаю. Ми з Арсенком, витягни пальчика. Ми з Арсенком їдемо в Кінг-Крос. Мені мої рідні подарували гроші на день народження, тож я їду собі там з одягу дещо купити. Мені Андрій був подарував нічний крем. <clears throat> Вибачаюсь, мені Андрій подарував був нічний крем, а я ще хочу собі докупити денний. Тож їдемо з Арсенком. Златуся поїхала на Левандівку, вчора Діана приїжджала. Діана – це є моя рідна сестра і хресна Златусі. Кожного разу так розповідаю, можливо, дехто не знає. Тож ми відправляємося з Арсенком. Жарко, правда? Дуже спекотно на вулиці. Я чую, що мені аж самі недобре. Тож поїдемо по магазинам, прогуляємося з Арсенком. А потім ще зайдемо, бо там є Ашан. І мені потрібно деякі продукти докупити.
Мама, куба зараз спити.
Ще куплю пити. Я сама хочу пити. Тож будемо ми їхати. Кажи всім привіт.
Всім привіт.
Не можна так гризти нігтики.
Я буду, я вже тут очі. Не, мі, не я буду спати
О, точно, Арчі потрібно ще корм купити, щоб я не забула. О, там трішки залишилося.
та трішки осилу.
Угу.
Там багато міма коли.
Корму.
Кому мама?
Так, має багато корму. Тож, сідай, защіпайся. Ми вже приїхали. Арсенко заснув. Дзвонила Діана, теж приїхала сюди з Віталіком і зі Златусею. Тож, о, зараз буду будити Арсенка і будемо йти. Бачиш Златусю? Де є Златуся? Аво, є Златуся.
Хлопці новенький. Ну дай мені цьомка на ласка, ну дай. Ну дай. Злата, відпусти, він не хоче.
Зараз.
Ну цьомка,
Це капець. Що ти, Златусечка? Сподобалось тобі? На батутах, на тому самому.
Так. Мама, поїдемо ще на той батут?
Поїдемо, поїдемо. <laughs> Віталіка напрягли комбінезонами і платтями.
А тут ми вже приїхали в інший sinsay. Він такий досить великий магазин. Тут, можна сказати, все є. Дуже багато вибору. І, м, тому що там ми ходили по Кінг-Кросу, по магазинам, нам нічого не сподобалось, не було багато вибору. І Діана запропонувала поїхати сюди. Тут я була вперше в тому магазині, і він досить великий і класний. І напроти sinsay якраз був магазин. Люблю цей магазин, називається, якщо я не помиляюсь, jysk. Теж класний магазин. Після тих магазинів ми поїхали були в Ашан, докупили деякі продукти і поїхали додому.
And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
В них як завжди. Нічого нового. Це капець просто.
Хоч
Віталік, тільки не перекидай, бо дуже дуже довго їхати, Віталік. Ти не піднімав?
Іди сюди, я тебе піднімлю. Злата, іди сюди, бігом.
Ой, капець.
На другий раз Іра реально лишим вдома.
Так. Будете двоє вдома сидіти.
Ні.
З Віталіком разом.
Ні.
Ми прийдемо якийсь мультик включимо, потім мені мама буде манікюр робити.
Ні.
Що ні?
Ми йдемо. Ашан.
Зробиш її в одну руку, а другу лишиш сам.
Зрозуміли діло? І менше уроки.
Мама, а ми, а ми зараз куди йдемо?
О, то мені?
Ні, то баба дала.
Ми йдемо Ашан.
Дай мені трохи.
Ні. Я собі куплю щось.
Андрійко з роботи приїхав.
О, дякую, давайте на руку.
Давай цьому. О, моя солоденька.
Я тобі вже, я там тобі вже давала.
Фіолетово.
<laughs>
Давай.
Так.
Щось куплю нам з Арсеном.
Що?
Щось куплю нам з Арсеном.
Угу.
Морозиво точно ні.
Роблю <laughs> сестрі манікюр. Ви просто подивіться, які в неї тут послуги. Тортик, кава. <laughs> Навіть салону красоти такого немає.
Ногтів.
Та, Арчі, що ти там знайшов?
Я думаю, ти на нього встала.
Ні, він там м'ячиком бавиться. Тут вже...
Він воду кинув, та, напевно, вона відкрита.
Та, але вона, вона, коротше, в ній не розлив. От поставлю.
Тож, ми вже зняли гель-лак.
О!
Починаю помаленьку робити чистку. Що там? <laughs>
І чим я нам...
То Андрій? Я думала, що він пішов.
Його ж не було.
<laughs> Ти ще й співаєш?
Ми думали, тебе нема.
Я думала, що ти пішов.
Я співаю.
Ти співаєш?
Шукай мені лак, Андрій.
Який?
Не кольоровий. Не кольоровий.
А, і на роботу не можна.
Я тобі фарбу принесу.
Дякую.
Будеш мати вічне. У мене є паркетний. Паркетний лак.
Приємний.
Та або для стільниць.
Ой, капець.
Любов.
Вони як один з одним не пошутять, день не проживуть.
О, класно. На літо, до речі.
Тож тобі не можна на роботу такий.
Я ж кажу, але класно.
Давай знов червоний.
Ні.
Бо перед тим. Скільки ти ходила з цим? Коли тобі робили десь?
Давно вже.
Скільки? Три тижні?
Десь так.
Довго тримався.
То я носила.
Все, ладно.
Та тебе що, нема нормального лаку?
Починай. Якого лаку?
Ні, ну, типу, не світ, не такого.
Ти хочеш, типу, якби нюдовий?
О, щось таке, то.
Такий гарний вчора Андрій мені букет подарував. Вчора у нас було свято, дев'ять років, як ми разом. І цукерки Рафаелка. Вони дуже смачні, люблю їх. Такий гарний букет. А так файно пахне. Так, покажу вам, що я купила. Купила отакий чорний светр. Звичайно, хотіла якийсь яскравий, і там були яскраві кольори, був і малиновий, і зелений, і, здається, навіть оранжевий. Але я як поміряла, була малиновий, хотіла навіть малиновий, то я якась була бліда, чи що з тим малиновим кольором, якась взагалі, він мені не підійшов. І взяла чорний. Чорний до всього підійде. Я такий хотіла наподобі, як такий кардиганчик, щоб надягнути на футболку або на, на кофту якусь, бо зараз піде похолодання. І тож взяла отакий чорненький. Тут ще такі гудзики. Ціна такого светру чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тож, гарненький. Я ще купила ще один светр, зараз вам покажу. Купила такий синенький. Такий в'язаний светр, він такий добрий до тіла, не колить нічого.
Взяла такий синенький. Там теж було багато кольорів. І такий був ніжно-персиковий, я його була приміряла, і теж він мені щось не підійшов до лиця, я якась така дуже бліда виглядала. Взяла синенький. Коротенький, файний. І ще заходила в другий магазин, купила собі отакі джинси чорного кольору з такою високою посадкою. Такі простенькі. Так, ціна вісімсот гривень. От так виглядають. От як виглядає все разом. Досить гарно. Так тепло мені, <laughs> аж спекотно стало. Так. Ну і можна защипнути. Можна по-різному носити. Так. І я ще мала купити крем. До крему руки не дійшли. Ну, принаймні там не було. В Фінкросі я заходила в аптеки, і воно того крему не було. А потім, коли приїхали Винники, я вже навіть не хотіла шукати той крем. Потім собі поїду і куплю. Спішилась, тому що <laughs> Діані, сестрі, манікюр мала робити. Тож, я рада. І ще як були в тому магазині, тому jysk, jysk. <laughs> Не знаю, як буде по-правильному, не буду говорити. Ще купила е, отакий набір для ванної кімнати. Такий простенький, але красивий. Гарно буде дивитись. Е, а Шані ми купили дітям оті кульки. Старт, яйця, йогурт до кульків та сметана.
Я дуже жаль. Просто.
А де ще одна? А, в тебе.
Я зараз.
Ага, я думаю, дві пачки купляли. Салат. Купили свинину. От тут є ціна.
Мама говорила, сама сама.
Вартість за кілограм сто п'ятдесят п'ять. І купили фарш.
Я іду гуляти.
Він забрав навіть, щоб показати.
Давай, давай, рухайся.
<laughs> Синку спеціально забрав. Так, а, а це ачко. Сестра вже поїхала додому, а я от почала котлети смажити. Буду ще варити зупу. На мене буде з фрикадельок. Навіть зажарку зробила. У нас вже вечір, діти вже сплять. А я готую.
Поки в мене там котлети смажуться, вирішила чай попити, печеньку поїсти. Звичайно, на ніч печення не добре, але деколи можна. А я хочу спати. Ще завтра рано вставати. Завтра велике свято, ми йдемо фруктики святити, потім з Діаною їдемо, нам потрібно на цвинтар поїхати, там свічку поставити, отаке. Завтра рано потрібно вставати. Ой-ой, аж Арчі хрюкнув. Тут біля мене конструктор бавиться. Діти вже сплять, Андрій вже спить, всі сплять. А я ще досі тут на кухні сиджу. Але нічого, сьогодні все зготую і завтра буду мати чистий спокій. Тож отак там. Арчі, і він не піде спати без мене. Я отак можу навіть півночі сидіти, він не піде спати, поки я не піду. Такий вірний пес у нас. Конструктор бавиться. Арчі, дай! Ух ти. Не хоче. Ти такий смішний, такий смішний. Все, нема. Нема тебе. Нема. Нема. Все, я тебе зловила? Зловила? Та все, все, все. Ти цьомчик. Ти цьомчик. Ти дуже любиш цьоматись. Виривається, буде далі бігти. Так, йду я котлети перевертати. Угу. Я забираю печення, я тебе знаю. Ти зараз його захочеш їсти. Зразу, як щось взагалі на столі нічого не можна поставити, тому що він зразу тут все їсть. Я про тебе, про тебе говорю. Так, все, я вже нарешті все приготувала, ще навіть гречку зварила. І думала, от піду, посплю, вже піду лягати спати. І тут почалась була повітряна тривога. Але вже був відбій. Тривога була десь двадцять хвилин. Арчик, йдем спати. Йдем. Ну, я змию макіяж і ви будете лягати. Напевно, по моїх очах видно, що я вже... А, я ще навіть влог змонтажувала. Мені тільки залишилось от оце відео ставити. Та Арчику. Тут лежить біля мене вірний пес. Все, буду вже закінчувати своє відео. Усім дякую за перегляд і усім па-па. Подивіться просто, як він любить, коли його гладять, роблять такий масажик. Пім!